У нас є ця гілка. Нам потрібно, бачите, вона йде догори, робить тінь тій частині. Що нам робити? Ось цю гілочку. Ой! Переводимо на неї. Вроді би шкода, але що робити? Змушені. Тепер лишилась у нас одна гілочка, лишилася друга. Вони можуть бути і довші, товстішу. Бачите, її брунічка одна, друга, третя. Ми зрізаємо на заміщення, а та нехай росте. Цю врізаємо ось так. Дана гілочка, де від відси візьме. Ось ми маємо так само, вона затіняє. Ну, вроді би гілки, які можна достати, зірвати з них. Але, бачите, знов зараз піде, якщо візьмемо, вже пішло оголення отут, тут, тут, тут. Нам максимально треба її буде опускати. І тут вже йде поступове оголення. В даному випадку, якщо у нас є верхівка, верхівка, да, допустимо, їх може бути кілька, як на даній черешні, просто я не знаю, чи я зараз залізу, якщо залізу, покажу. От. От іде максимально горизонтальна гілочка, остальні пішли вертикально. Якщо нам треба, беремо, припустимо, що це верхівка, якщо нам треба понизити крону, ми оці дві гілочки можемо зрізати, перевести якби на бокові оці. В даному випадку, що я роблю? Я ці дві гілки зрізаю повністю, бо в мене тут нижче. Цю роблю на заміщення, а цю чуть-чуть зараз прикорочу. Секундочка. Ой. Ой, не достаю, секунду. Ой. Я її можу прикоротити. Так, для того, щоб в даному випадку я її прикоротив, опущу нижче, щоб ви просто бачили, так? От у нас молодий приріст, який нам на наступний рік десь тут отакі плодові утворення. О, якщо я прирізав, в мене піде тут, як кажуть, чортова мітла. О, так називаю, таке, я там покажу чуть-чуть, кілька гілочок іде. Просто я робив тут літню обрізку ще, і тут не, не дуже було видно. Якщо нам зробити з цієї гілочки, допустимо, щоб максимально сюди пробивало, отут є перехід. Двохрічна на однорічну. Якщо ми зріжемо тут, ось так, то в нас максимально може тут вибити гілочки додаткові. І так само сюди.
Якщо вам потрібно, щоб воно росло, от, молода гілочка, трьохрічка видно, двохрічка видно, однорічка. Оцей пагін однорічний, у черешні. Е, дуже добре, коли він є сантиметрів від тридцяти до шістдесяти. Більше вже не добре, менше теж не добре. Що ми робимо? Ми прирізаємо. Тобто зупиняємо тут ріст, тут у нас вийде три гілочки, ми їх обріжемо знову. І тут будуть плодоношення, тобто ми призупиняємо. Якщо ми хочемо, щоб у нас відбили гілочки далі, ми ріжемо по між одно- і двохрічною е, деревиною. Тоді є шанс, що виб'ють тут бокові гілки. От. Я вам хочу ще раз показати, це черешня тільки травнева. Бачите, от іде гілочка. Так? Був зріз. Ось був зріз. Він дав нам два пагони. Той, що товстіший, той, що ближче до цього, ми можемо знову можемо дати відплодоносити, зрізаємо на зворотній ріст. Я так приблизно кажу вам. Показую, так? От. Цю, вона може, вона може бути більшою. Не обов'язково зараз зрізати. Відси підуть гілочки, рік, два, ця плодоносить. Вона більша. Вже коли ця заплодоносила, тут ми можемо зрізати і тримати на, на цьому місці. От, допустимо, ця гілка вже пішла вверх. Ми її чекаємо на переході одно-двохрічної деревини, щоб максимально спонукати тут гілку. Можна і зрізати більше, але травнева. Ось пішла. Зрізали її ось так. Отут гілочка, бачите, от, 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 от вона. Вона тоненька. Ну, давайте цього року. Бачите, є ростові бруньки. Коли ми тут ріжемо, відси підуть гілочки. І потім ми всю цю гілку можемо зрізати, якщо потрібно. Сам принцип, щоб ви розуміли. Не. Так. Ось гілочка бокова. Це, звичайно, у нас тут доступу немає. Працюємо над тим, щоб це все е, забрати. Бачите, опять же, сонце у нас тільки зранку відти, потім у нас виходить тінь. Ну, беремо цю гілочку. Бачите, як вона тікає догори. Нехай вона собі плодоносить. Ми її можемо обрізати.
Там чуть-чуть, там чуть-чуть, ці кінчики попідсікати. Ну, я візьму табуреточку, потім просто треба переміщатися. Але щоб ми могли потім замінити цю гілку, бо воно з кожним роком буде тікати. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно цю гілочку підрізати, чи цю, чи їх кілька. Розумієте? Та тягнеться, нехай плодоносить. От. І віці проб'ють гілочки. Віці, віці, от бачите тут. Просто тінь, воно не дає. Треба трош, трошки, щоб потужніша гілка була. І ці будуть розвиватися гілки, рости з них. Ті плодоносять, щоб ми не втрачали врожай. Потім ми можемо перевести. Можемо цю зробити так ось, якщо там не буде. Чи цю гілочку, от ми врізали їх на заміщення. Ті, що ближче до стовбура, залишаючи плодові або ростові утворення. Тут, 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 на заміщення. Це лишаю нехай плодоносить. Можна цю продукт, цю можна гілочку зрізати, то, щоб йшло. Але треба ще з верхом розібратися, буду трошки пізніше. По чуть-чуть забирати. Якщо ми цього робити не будемо, оголення деревини, ну, пробиває воно тут десь чуть-чуть. Оголення за-, заступає світло і так далі. Все. От у нас тут з іншого ракурсу черешня, черешня, вишня. Там так само були зрізані ці всі. А тут росте персик. Сонце у нас <laughs> з цієї сторони. Отак. Я чому, чому про це говорю? Ця конструкція забереться, будемо обрізати. От тут, допустимо, приклад персика так само. На заміщення пішли бруньки, ми робимо на заміщення. Якщо тут нема квіткових, то на заміщення. Але ось воно хоче сонця. Воно хоче сонця. Якщо ці, ти ж там, оці гілки пішли до гори, то як би ми їх не знижували, вони все одно будуть рости до гори. Бо нема сонця, нема сонця від черешні, нема сонця від іншої черешні, нема сонця від вишні. Тому плануєте так посадку, щоб це все було ой, е, доступ сонця. І обрізку так само. Так, повертаємося зараз трошки до, до черешні. Я проводив літню обрізку на черешню, тому в мене цей, от тут, от, ага, от знайшов чортову мітлу, як то кажуть. Ходи сюди. Ой. Ось вона, бачите, от. Пішло. Ну, обично як зріз іде, так? Якщо у нас є така ситуація, центральний, ну, бажано, щоб він був чуть довший. Ці робимо коротенькі, два. Воно піде або на заміщення, або відімре, а цей буде на заміщення. Якщо цей пустий, горизонтальний на заміщення, а цей відродить. Так само, щось приблизно тут. Ось. Іди сюди.
Цей коротенько, цей чуть довше, цей прикоротили. І воно стимулює. Воно вроді би стимулює потовщення цієї гілки, але дивіться, яка гарна гілочка, розумієте, дивіться, вона вся в плодушках. Якщо ми цього не зробимо, не будемо підрізати, обрізати, я ще зараз буду дивитися, може цю на заміщення зараз зроблю. Дивіться, бачите, вже йде оголення деревини. Розумієте? Вже йде оголення деревини. Там ще пару бруньок є. Минулий рік, кажу, оце, оці всі стовбури, оце все було в плодушках. Оце все було в плодушках. п'ятнадцять років дерево. Шкодував, жалів. Якщо робити це кожен рік, оце тако воно може бути у вас тут з плодами. От тако приходити, от діти, от я з моїм ростом, будь ласка. І, і не пускаю вики, силь, не пускаю ці дерева високо. Допустим, так іде. Роблю тут на заміщення. Такий принцип плюс-мінус обрізки. Зараз я постараюся ще наверху вам показати, як обрізати, допустим, щоб я добрався до того. Так, ідемо сюди. Ми вам гілочку, так, знову. Теж є тут плодушки, доступ хоч з драбини є. Далі я вже не дістану. Ну, ще цю можу зірвати, цю зірвати. Ту вже навряд чи, мені вже буде важко. Представляємо, що це в нас є верхівка. Я зараз попробую ще, звичайно, залізти на верхівку. Що нам робити в даному випадку? Допустимо, ну, що це верхівка. Перев... От, рахуємо бокова, бокова та догори. Переводимо на бокову гілку. Ой, як достати. Бачите, це я з, з, з драбини. Та як це? А дружина мені каже, та лиши ще цього року, нехай відродить. І так кожен рік. Знаєте. Я ще тако зроблю зараз. Раз. Стимульнути чуть-чуть. Трошки є хвороби. І не обробиш ні від моніліозу, ні від вишневої мухи ходиш. От так. Такий принцип невеличкий у нас є. Все, що перехрещується, ми можемо підрізати. Так, зупини поки що. А, давай ще цю. Все, включено. Так само тут. В принципі, можна ще доставати. Можна доставати. Ту залишимо, я може переставлю драбину, а це я зрізаю. Да, урожай, але і треба десь стимульнути, чуть-чуть підрізати, щоб воно пробивало сюди. І так з кожним роком. Можна і так зрізати. І шансів більше так, що є. Е, що воно. Можна омолодити тут. Зупиняй.